Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Цікаве повідомлення від сі ен ен про те, що мирні ініціативи президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо закінчення війни в Україні знову зайшли в глухий кут. Ну як же так? А, і що така ситуація влаштовує російського диктатора Володимира Путіна, який не хоче зупиняти бойові дії. сі ен ен, ще раз посилання. Схоже, знаєте, американці постійно відкривають Америку. От вибачте за цей каламбур. О, так Путін не хоче спиняти війну, з якого боку до нього не підходь. Українці вже давно відкрили, а на цьому тлі і Америку, і Росію, хто що хоче, хто чого не хоче. Але мені здається, проблема в тому, що нам не довіряють і хочуть мати власний experience, цебто досвід. На зв'язку з нами Олександр Мацука, дипломат, колишній голова секретаріату Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй.
Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй.
Пане Олександре, вітаю вас.
Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Чую свій голос, який доноситься із Сполучених Штатів Америки.
Чую свій голос, це Сполучених Штатів Америки.
А що на ваш, що на вашу думку відбувається у Вашингтоні після такої психічної атаки, яку влаштував Дональд Трамп Володимиру Путіну риторикою про ракети «Томагавк», а потім теж дуже швидко все це відмотав назад після дзвінка Путіна?
А що на вашу, що на вашу думку відбувається в Вашингтоні після психічної атаки, яку влаштував
Які настрої, на вашу думку, зараз панують у Вашингтоні і а, що вони думають з приводу а, власне, ось цих планів організувати зустріч у Будапешті?
Путіна? Які настрої, на вашу думку, панують в Будапешті?
Ну, я думаю, що <clears throat> е, зараз питання Будапешта е, знялося з, з порядку денного, тому що після того росіяни дуже чітко дали зрозуміти, що вони не готові обговорювати припинення вогню, вони готові е, е, говорити про, ну, власне, ту чи іншу форму капітуляції України. Е, і Трамп розуміє, що і Трамп, і Рубіо розуміє, що, тобто, нема точ, то, точок е, дотику, тобто нема про що говорити. Тем, теми для переговорів не існує. <clears throat> Тобто е, росіяни не, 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 не пішли ні на які поступки зовсім, тобто вони продовжують, і я б сказав, навіть в більш жорстких е, термінах продовжують свою лінію, так як сказав, здається, Лавров сказав, що ми не можемо допустити, щоб на підконтрольній е, території України залишався нацистський режим. Тобто мова ж не йде навіть про те, що вони хочуть забрати там частину території, які вони не, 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 не змогли захопити силою. Вони, тобто вони відверто говорять, що мова йде про е, е, зміну влади в Україні, щонайменше, якщо, якщо не захоплення України повністю. Тобто говорити нема про що, і я так розумію, що після того, як Рубіо поговорив з Лавровим, він доповів Трампу і сказав, що там, там нема про що говорити. І Трамп сказав, так же він сказав, що я не бачу сенсу, я не, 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 не в марнуванні часу, щоб їздити в Будапешт на, на, на гуляш до, до Орбана. От, і тому, тому це відкладається. Але знов-таки, <clears throat> це така е, чисто російська е, дипломатична традиція. Вони ж не сказали ні. Вони сказали, ми зараз не готові. Давайте, тобто вони підвісили цю зустріч, цей, цей саміт вони підвісили. І, і е, це те, що їм треба, тому що вони не хочуть припиняти, припиняти бойові дії, а поки саміт, як морквинка, вісить перед носом у Трампа, значить він, <clears throat> як вони вважають, не піде на якісь різкі кроки, не буде вводити додаткові санкції, не буде, не буде, не буде продавати Україні важку зброю і так далі. Це з російського боку. З, з е, боку Трампа, ну, у мене така є версія, що він на сьогодні він не готовий йти на... Е, йому байдуже, ви, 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 так як судячи з його риторики, йому ж абсолютно байдуже, хто там, він не розуміє, хто там правий, хто винуватий. Тобто ви, ви, хлопці там побилися, ну ви перестаньте битися і йдіть додому. Він навіть не усвідомлює, що у нас дім, це, у нас шматок дому вже забрали. Його, його це, він, може, йому це не, його це не хвилює. От, бо він, він в цьому всьому бачить тільки, тільки самого себе, він хоче е, премію міра, він хоче дев'яту війну закінчити, чи, чи десяту, я вже там збився з, з переліку. От, але він на сьогоднішній день не готовий йти на поступки Росії, відверті поступки Росії. Тому що йому у нього ж вибори на початку листопада. Тому зараз оце от підвісили, а потім десь там вони ж говорять, що ну, може там до двадцятого грудня ми щось вирішимо. Тому що після двадцятого грудня знов-таки свята вже починаються, от, і, і, і вже буде не до того. Тобто вони просто залишили, залишили це е, от, от, там, де воно було. От є, є, є пропозиція, ми цю пропозицію відкладаємо на потім, хай полежить.
Пане Олександре,
Пане Олександре,
відверто кажучи, інколи складається враження, що Трамп дає Путіну можливість, оцю часову можливість е, побільше завдати шкоди Україні, я скажу так.
відверто кажучи,
У нас вночі тут, я думаю, мільйони українців не спали, багато чого літало. Росіяни робили те, що вони вміють робити, вбивали і калічили людей, дітей в тому числі. Влупили трьома ударними дронами по дитячому садочку в Харкові. Я просто не повірю, що світ всього цього не бачить, так? Ось. І на вашу думку, це просто як припущення, а існує взагалі якась залежність між розмовами Путіна з Трампом і масованими обстрілами, такими звірячими, показовими, знаєте, коли балістикою б'ють по, по містах? А це, ну, колись, колись казали, що в Європі це неможливо. Там, якщо у росіян це проходило Сирією, в Європі це неможливо. Ні, росіяни показали, що можливо. А це існує якась залежність між цими розмовами, чи це, так би мовити, от паралельні треки, вони ніде не перетинаються, там розмови Трампа з Путіним – це один трек, а інший абсолютно незалежний, коли там росіяни піднакопили а, засобів для вбивства і каліцтва людей, вони просто їх за своїм окремим графіком використовують і б'ють по Україні.
Е, знаєте, тут така, тут є, є певна залежність, я думаю. Е, можливо, вона настільки, не настільки пряма, але вона існує. Е, і справа в тому, що, е, знаєте, дехто з наших е, знайомих, е, і ваших, і моїх, е, інколи кажуть, ви не слухайте Трампа, мало що він там каже, він ляпає язиком, він, він, він сам не розуміє, що він каже, і не слухайте, у нього язик там, типу, е, без кісток. Ви дивіться на те, що він робить. Якщо ми дивимося на те, що він робить, що б він не казав, об'єктивно з е, початку свого другого терміну, об'єктивно е, Трамп працює на користь Росії. Тому що ми перестали отримувати допомогу пряму від Сполучених Штатів. Трамп е, дуже неохоче навіть продає зброю європейцям, щоб вони передавали нам. Е, Трамп блокує європейські ініціативи щодо Росії. Трамп блокує е, санкції власного Конгресу, які готові, які там будуть однозначно проголосовані, якщо Трамп дозволить, тому що республіканці весь час від, уже відверто говорять, що нам Білий дім каже, що поки що не треба, почекайте, у нас там, ми зараз з ними домовимося. От. Це, це, це з одного боку. З іншого боку, треба розуміти, що е, Трампові от всіх от, е, в цих розмовах з Путіним, е, Трампа з Путіним, Віткоффа з е, Дмитрієвим, от, е, росіяни весь час їм щось е, обіцяють. От, а давайте от ми вам віддамо о, копалини там якихось, які, якісь важливі копалини. А давайте ми з вами відкриємо о, тунель е, з Чукотки на Аляску. А давайте ми ще щось там прокопаємо, там міст вздовж річки будемо ставити. Тобто все, що завгодно. Тобто обіцяють вони дуже багато. Для Трампа це дуже цікаво і важливо, що, що у нього з'являється його власний інтерес. Те, що Україна, Україна йому не може цього е, пообіцяти, тому що ну, у нас, по-перше, совість є, а по-друге, у нас нам особливо нема чим торгувати е, тим, що для Трампа буде цікаво. Це, це, це ще один фактор. А що стосується, от чому так виходить, що після кожен раз після е, розмови Трампа з Путіним е, посилюються обстріли, я думаю, що тут е, е, можливий такий фактор, що росіяни посилюють ці обстріли саме для того, щоб це такий меседж для українців. Нам, на, на, нас, нас ваші союз, ваш головний союзник нас не стримує. Робимо, що хочемо, тому що можемо, і нам за це нічого не буде. Тобто ви тут одні, і вас ніхто не підтримує, тому е, не тратьте куми сили, спускайтесь на дно. Я думаю, що, що тут, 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 тут є, є певна залежність, і е, справа ж не в тому, що Трамп чогось не розуміє, йому байдуже, йому це не цікаво. Йому це не цікаво. І, і, і це треба зрозуміти, що для нього в, в, і, скажімо, в будь-яких конфліктах, де він е, вважає себе миротворцем, його ж не цікавий конфлікт чи, чи сторон конфлікту, йому цікавий він сам. Так от, як, як він е, веде себе з нами, так як він веде себе з Ізраїлем. Тобто йому ж, йому ж байдуже, що, що, що там буде після того, е, зараз Хамас роззброїться чи ні. Він уже записав собі, що це, цей конфлікт я вже, я вже зупинив. А далі що буде, чи він відновиться, чи ні, це вже, це вже інша історія.
Україна не може запропонувати Росії, вибачте, не Росії, а Сполученим Штатам Америки те, що і Росія може запропонувати Штатам, так, можна погодитися з цією тезою, але при цьому, о, ну, якби Україну можна використовувати як ударний інструмент.
Україна не може запропонувати Росії, вибачте,
Мені здається, це, це те, що Трамп робить. Тобто він вкинув в інформаційний простір ці думки вголос, а можу дати томагавки. А, і одразу очікує на реакцію Путіна, і вона, якби є ця реакція, Путін одразу телефонує і знову починає щось пропонувати Трампу.
одразу на реакцію.
Оцю реальну небезпеку того, що Трамп продовжуватиме використовувати Україну як ударний інструмент, так, наскільки це небезпечно з точки зору такої а, політики Сполучених Штатів Америки? Ну, просто щоб вибити собі якісь гарні умови, чи принаймні обіцянки а, від російського диктатора.
Так, справді, ну, він, він, я абсолютно згоден, що він е, якраз вважає, що він в е, дуже комфортній, виграшній ситуації, коли він кожен раз, ну, у нього, йому навіть не треба там лякати Путіна томагавками, у нього є е, оця от резолюція Конгресу, яка вже, вже цвіллю покрилася, е, тому що її вже кілька, стільки місяців ніхто не використовує. Вона лежить, от, і він може кожен раз сказати, що я ж, я ж не можу там е, стримувати своїх сенаторів, от вони от, е, або, або навпаки, він скаже, що я це тільки, тільки через, через мене, і це правда буде, що тільки через мою позицію Конгрес ще не, не вводить там убивчі санкції проти Росії, тому давайте якось ми з вами будемо е, там домовлятися про щось. Але от, от, ті, ті, ті домовленості, про що вони з ним домовляються, ті, одному Господу від, відомо, тому що е, України в цих, в цих договорняках там не, не, немає, на жаль. Тобто він, він використовує будь-які варіанти, він використовує як, е, е, як е, з, е, важелі тиску в своїх власних інтересах. Не в інтересах Сполучених Штатів, не в інтересах України, а в своїх власних.
А скажіть, будь ласка, можливо, багатьом набридло це питання, правда?
Скажіть, будь ласка, можливо, багатьом набридло це питання, правда?
А, але вода камінь точить, так?
Але
А нагадувати, в тому числі американським політикам, про Будапештський меморандум є сенс?
є сенс?
Я не, не певен, чесно кажучи, я не певен. Тому що для багатьох з них це якась давня історія, яка вже, вже, вже не цікавить. Е, ну, власне, кому, кому, ми, кому нагадувати? Нагадувати е, членам Конгресу? Ну, Конгрес, я ж кажу, він готовий і, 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 і без цього голосувати, але вони оглядаються на Білий дім. Тобто, тобто Конгрес як такий, власне, втрачає свою суб'єктність. А Трампу, що Будапештський меморандум, що, ну, як, якщо він погодився їхати в Будапешт зараз, то о, Будапештський, тобто він, він не, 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 не усвідомлює, що, що для українців Будапештський меморандум це, це така відкрита рана. От, і, і йому абсолютно байдуже, що там обіцяв. Це ж не він. А все, все що до, обіцяли до нього, історія ж почалася з нього. Бо він, він краще за Лінкольна і Вашингтон. Тобто це не має сенсу.
Ось це дослідження, воно, щоправда, датується травнем місяцем цього місяця, а про те, що шістдесят два відсотки виборців в Сполучених Штатах Америки вважають, що адміністрація Трампа повинна продовжувати надавати зброю Україні та запроваджувати санкції проти Росії.
Ось це дослідження, воно, щоправда, датується травнем місяцем цього місяця.
Що цікаво, що там велика доля, власне, самих республіканців а, була, я сподіваюся, є.
Можливо, вам відомо, як, як змінюються такі настрої, якщо є такі зміни в Сполучених Штатах Америки, і, в принципі, Трамп же має якось реагувати на позицію, в тому числі і своїх виборців, чи просто будуть так поступово цю позицію ламати різними інформаційними методами? Я не даремно про це кажу. Я коли заходжу в мережу X, я, у мене волосся дибки стає, знаєте. А мережа X, на мою думку, це моя приватна думка, стала таким місцем шабашу російських технологів, російських ботоферм, де розганяється цей цілковитий сюрреалізм про те, що так вбивати це, це правильно, це нормально, російська армія а, і пропаганда. Одним словом, повним ходом, як на мене, іде пропаганда війни Росії проти України, російської армії, російського політичного керівництва. Я можу припустити, що Ілон Маск до цього поблажливо ставиться, тому що це ж гроші. Ну, от коли працюють ботоферми, вони ж, вони ж а, платять за свою присутність, і, і я припускаю, що це не маленькі гроші. Це щодо інформаційного простору. Та? Тому о, от як, на вашу думку, Трамп реагуватиме на пози-, на позицію простих американців, які теж все бачать? Щось сказав про томагавки, вже немає томагавків, натомість Путін переграв все у свій власний формат. Американці ж це бачать.
Ну, по-перше, давайте, да, давайте е, будемо реалістами. Е, тема України не головна е, в е, американських медіа. У них є у них є шатдаун, у них є е, імміграція, у них є там багато, багато внутрішніх проблем, які, які перебивають все інше. Це е, треба розуміти, ну це, це, це специфіка американського суспільства. Це по-перше. Але я з вами згоден е, в, в тому, що ми, на мій погляд, е, програємо інформаційну війну в Сполучених Штатах. Тому що, я вам приведу простий приклад. Вчора прийшов до мене е, майстер тут, е, до, до мене додому. Звичайно, американець, ми знаємо його, е, знаємося вже там років п'ять. Він там моїх, питає мене про моїх онуків, я йому розповідаю, що, що, що вони в Києві, і розповідаю про, про те, що відбулося. Я кажу, що я був в Києві в, в, в червні і бачив, що таке, що таке атаки шахедів. Кажу, навіть зняв. Покажи.
Я показав, просто в телефон я йому показав. Я бачу, людину це зачепило. Тобто ми недостатньо показуємо ці якісь прості, на, на наш погляд, такі звичайні речі. Це, це не показують. Одна справа, коли розповіли американцям, десь хтось сказав, що там Росія атакує. Інша справа, коли побачили, як це над, над містом літають, щось літає і, і, і кулеметні черги. Ти, ти, ти бачиш і чуєш. От, це одна е, справа.
Пане Олександре,
Інша
Пане Олександре, хвилиночка.
хвилиночка. У нас хвилиночка в ефірі.
У нас хвилиночка в ефірі.
Щось із зв'язком, я, я, я перебив, <laughs> здається.
Щось із зв'язком, я, я, я перебив.
От, ну, але справді хотів попередити, тому що зараз жорстко мають новини вийти в ефір.
Ну, але справді,
Пане Олександре, якщо чуєте мене.
чуєте мене?
Чую, чую, чую.
Та-та. Ну, у нас вже, у нас вже менше хвилини, тому ми, ми фіналізуємо з вами розмову.
Так, так. Ну, у нас вже, у нас вже менше хвилини, то ми фіналізуємо.
Тобто нам, нам, нам треба більш активно працювати, працювати, брати приклад з Ізраїлю. Ізраїль, е, е, обличчя заручників Хамасу, я бачив півроку на всіх е, е, цих е, рекламних щитах. В ООН була виставка з історією кожного з заручників. Е, ми можемо робити е, щонайменше те саме, ми цього не робимо, на жаль. От, і тому ми програємо цю війну. Про нас не знають, про нашу війну.
Дякую вам. Ви знаєте, я думаю, я не перебільшував, це мої, моє враження.
Дякую вам. Ви знаєте, я думаю, я не перебільшую, це мої.
Мені здається, що соцмережа X, колишній Twitter, просто захоплена російськими пропагандистами. Це мої власні відчуття. От, і тут це небезпечно, тому що те, що росіяни зробили своїм власним населенням, зламало йому мозок. Так, і пояснили, що вбивати – це і є от доблість Російської імперії. Просто йти в чужу країну, руйнувати міста, вбивати людей, от в цьому і є сенс життя. І через такі платформи глобальні вони намагаються зламати мозок, росіяни я маю на увазі, вже решті мешканців планети. І це дуже небезпечна історія. Мені здається, що всі уряди мають на це не заплющувати очі. От Трамп же говорить там про TikTok, та? То хай подивиться і на американську соціальну мережу. А Олександр Мацука з нами був на зв'язку, дипломат, колишній голова секретаріату Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Дякую дуже, шановні, вдячний за вашу увагу. Для вас працював Дмитро Тузов із задоволенням. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.